Всім доброго дня! У нас вилупились такі чудики маленькі. Сьогодні у нас двадцять друге червня. Вилупились вони двадцятого червня. Це мої пасхальні курчата. Вилупили з яєць, які знесли кури з мого господарства. Це звичайна курка, мішана проста з брамою. Трохи видно по ній. Їй вже багато років, але вона вже другий раз за цей рік висиджує. Такі красавці. Їх тільки чотири, яєць було п'ять. Всі були запліднені, але одне вона роздушила вже перед вилупкою самою. Ну, чого так боїшся телефона, да? Кусити мене ж не вкусиш. Хочу показати, з трьох одне вилупилося чубате. М-м, хочу фокусувати камеру. Зараз я візьму позручніше. Не хочу, ну воно чубате. Трохи видно. Чубато бородате. Оце ні чубате, не бородате, а ці два ще й бородаті. Рябенька, мабуть, курочка оце сивеньке. Які вони? Що так заглядаєш? М? Які вони? Ой, акуратно. Красапетики. Маленькі. Який у нас вивід? Це вже тринадцятий по счету вивод кочок у мене. Такі в мене малишня.